Вітаю вас, любі друзі! У нас сьогодні коротенький аналіз п'ятого уроку. Назва «Віра в Старому Заповіті», і ми досліджуємо першу частину третього розділу послання апостола Павла до Галатів. Отже, що нам потрібно зробити? Текст із 14 віршів, які ми маємо, ми поділимо на три невеличкі підгрупи, як зазвичай робимо, і з них будемо виокремлювати важливі думки, які будемо використовувати безпосередньо вже в самому уроці. Отже, перша частинка – це з 1 по 5 вірш. Галатам 3 розділ з 1 по 5. З чого воно все починається? Павло спочатку називає Галатів нерозумними, нерозважливими. Можливо, якби ми читали грецькою, це звучало більш жорстко, навіть неприємно для слуху. І після чого починає бомбардувати їх запитаннями, які всі можна звести до одного запитання. Якщо ви сьогодні в церкві, якщо ви хрестилися, якщо ви прийняли Ісуса Христа, навіщо ви повернулися до старих тих правил, які ми раніше жили і які нічого вам не приносили? Ну, це безпосередньо по тексту. А в своїх класах можна задати практичне запитання, яке буде звучати приблизно так. Що легше в ситуаціях своїх життєвих? Над кожною аналізувати, розмірковувати, порівнювати Словом Божим і робити висновки? Чи, можливо, піти іншим шляхом? Є просто правило, ми його підставили і виконали. Зрозуміла справа, що по правилах набагато простіше, не треба, як то кажуть, напружувати мізки. Те ж саме було і з галатами. В них були правила, які вони знали і мали при синагозі, і вони ними користувалися. І, по суті, претензія Павла звучить так, що ви ж, каже, прийняли цю вістку, навіщо ви знову повертаєтеся до попереднього, якщо є у вас дух, якого ви прийняли? Автор пропонує нам запитання.
Дуже гарне запитання для роздумів в кінці за неділю в нашому посібничку. Чи не виникали у нас такі думки? Я поводжусь правильно, я стійкий у вірі християнин, не роблю того і того, я достатньо хороший для спасіння. І там задається запитання, чому мислити таким чином небезпечно? Запитання дуже гарне, тому що всі ми страждаємо подібною логікою. Нам, по суті, навіть ця логіка проповідується із-за кафедри, коли говориться, потрібно робити, ставати кращим, потрібно докладати свої зусилля, робити те, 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 так одягатися, так ходити, так говорити і так далі, і перераховуються десятки різних правил. Що, по суті, говорить Павло і що, по суті, говорить автор нашого посібника? Вони разом цю думку якби поєднують. Є десятки правил, але вони не здатні ані наблизити нас до Христа. Віддалити можуть в якійсь мірі, наблизити аж ніяк. Наступна думка, це з 6 по 9 вірші, яка є в нас в тексті. Про Авраама йде мова. Йде мова про Авраама, і, по суті, тут варто для початку задати запитання в класах. Коли ми говоримо про Авраама, яку ми картину зазвичай змальовуємо? І змальовуємо зазвичай ту саму картину, що малювали і благочестиві євреї. Для них Авраам – це приклад людини, яка виконувала правила. І тому, <coughs> вибачаюсь, тому для них, як і для нас, в розумінні нашому, ми виконуємо правила, йдемо прикладом Авраама і можемо отримати спасіння, бо Авраам також його отримав через виконання різних правил. Але що робить апостол Павло? В цих віршах із 6 по 9 він руйнує цю логіку. Тому що вже в 6 вірші він говорить, як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Тобто не виконанням того чи іншого дійства, а лише фактом віри він отримав уже оправдання. Більше того, в нашому посібнику є дуже гарний абзац, це середа, останній абзац. Я його в себе навіть виділив і знак оклику поставив.
І там записана дуже важлива думка з посиланням на 7-й вірш. Тут же. Тут говориться, що деякі помилково вважають, що в Біблії представлені два шляхи спасіння. Вони заявляють, що в старому заповітні часи людина спасалася дотриманням заповідей. Але оскільки ця система погано працювала, Бог скасував закон і зробив доступним спасіння по вірі. Однак таке розуміння дуже далеке від істини. В тексті Галатам 1.7, тут, мабуть, помилочка, не 1.7, 3.7. Павло пише, що існує тільки одне Євангеліє і тільки один шлях спасіння. Що ми читаємо в 3.7? І тут говориться, тож зрозумійте, що тільки віруючі правдиві сини Авраама. Згадується відразу Євангеліє, історія про Ісуса Христа, коли євреї, будь то фарисеї, саддукеї, вони постійно цим аргументом користувалися, що ми ж сини Авраама, ми ж сини Авраама. Пам'ятаєте ту історію, коли Христос сказав, та я ось, каже, зможу з оцих каміння, які тут під ногами, зробити синів Авраама. По суті, він дорікав їм, що ваше посилання на Авраама нічого не варте, тому що ви до кінця не розумієте, що ж тут такого зробив Авраам. І от, по суті, Павло роз'яснює цю думку, що ви можете виконувати десятки правил, але якщо у вас немає віри, яка була в Авраама, виконання всіх цих правил буде даремне. Добре, йдемо далі. Ще в нас є одна частинка, третя частина цього уроку, це з 10 по 14 вірш про праведність та прокляття. Що ми в цій частині тексту маємо? Тут дуже важливий вірш, який варто поглянути, це 10-й для початку, 11-й. Та, по суті, всі вони важливі, не можна якось виділити лише один. По суті, от всі вірші, оці останні обов'язково треба прочитати і на них встигнути порозмірковувати. Яку думку тут проводить апостол Павло? Він говорить, що той, хто
Однако все
має бажання за допомогою закону отримати спасіння, по суті, автоматично потрапляє під прокляття. Чому?
Читаємо 10-й вірш, а точніше другу частину 10-го вірша, де звучить цитата із Старого Заповіту. Прокляті ті, хто не дотримується всього, написаного в книзі закону. Що, по суті, говорить апостол Павло? Він говорить, є книга закону, тобто п'ятикнижжя Мойсеєва, де записані всі юдейські постанови, всі закони. І якщо хтось говорить, я буду за допомогою закону спасатися, але бере лише якусь частинку, а інше ігнорує, то тим самим він накликає на себе прокляття, тому що він підписався під виконанням закону, а весь закон не виконує. І далі наступну думку він знову ж проводить цитату в 11 вірші, що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний з віри буде жити. Знову звучить цитата зі Старого Заповіту, що хто хоче знайти оправдання, через закон він його не знайде, тільки через віру. І наступний, 12-й вірш. Що в нас маємо у 12-му вірші? Закон не оснований на вірі, навпаки, як сказано у Святому Писанні, для тих, хто під законом, існує лише один спосіб успадкувати життя – дотримуватися і виконувати всі його заповіді. Знову ту саму думку продовжує. І читаємо 13-й вірш, це наш пам'ятний вірш. І що у нас тут говориться? Христос звільнив нас від прокляття закону, взявши прокляття наше на себе, бо, як сказано у Святому Писанні, проклятий кожен, хто висить на дереві. Христос звільнив нас, щоб благословення Авраамове було дароване поганам або ж язичникам через Ісуса Христа, щоб через віру ми отримали обітницю Духа. Важлива думка, що говорить по суті апостол Павло. Він говорить, що ми можемо намагатися виконати закон, хапати, вихоплювати щось, щось виходить, щось не виходить. І в будь-якому випадку на нас прокляття. Чому на нас прокляття? Тому що весь ми його виконати не можемо. Як би ми хоч би голову розбили об стіну, так стараючись. І тоді він переводить наш погляд на Голгофу і говорить, ось Ісус Христос. Згідно закону, того самої книги закону П'ятикнижжя Мойсеєвого, яка говорить, кожен, хто буде повішений на дереві,